Це не зовсім відповідає дійсності. Мова йде в першу чергу про те, що усі соціальні е, перевезення, це в першу чергу плацкартні, купейні вагони, другий клас Інтерсіті, вони не підлягають будь-якій додатковій монетизації та ціни на них не будуть переглядатися.
На найближчий рік не буде?
Дійсно, на найближчий рік, ну, на наступний рік точно це не, не, не закладено. І взагалі, ну, умова держави – це зберігати перевезення на тому досить доступному соціальному рівні, який він є зараз. Якщо ми говоримо про бізнес-перевезення, це міжнародні перевезення, це ес ве, це перший клас. Звичайно, там доводиться вводити додаткову регуляцію для того, щоб компенсувати наші витрати на пасажирські перевезення.
Угу. Тобто на е, клас люкс буде підняття тарифів, я правильно розумію?
Не одразу, не сьогодні, але ми розглядаємо цю можливість.
Наступного року, скоріше за все.
Так.